Ти мені подобаєшся. Хочеш заробити на крипті? Повівся? А потім мінус десятки тисяч доларів. На криптосленгу це називається піг бутчерінг, буквально відгодовування перед забоєм. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році один користувач із Каліфорнії познайомився з дівчиною Тіною у WhatsApp. Вона розповіла про платформу Abnas Global, на яку той перевів понад мільйон доларів. Платформа показувала прибуток у два мільйони, але, щоб вивести кошти, просила податки, штрафи і комісії. Людина, яка показала платформу, каже: «Це нормально, я так вже робив та зняв усі гроші, я тепер мільйонер». Ти віриш, сплачуєш податок та платформа зникає. Людина теж. Залишається тільки скрін балансу на мільйони доларів та мінус тисячі у твоїй кишені. Варто зазначити, що спосіб не завжди передбачає романтичні стосунки. Шахрай може представитись твоїм далеким родичем, або ви познайомитесь у комп'ютерній грі та станете друзями. Як не потрапити у пастку піг бутчерінга? Якщо нове знайомство несподівано веде розмову до інвестицій, це червоний прапорець. Якщо платформа не публічна, а тільки по знайомству, це ще один сигнал. І якщо тобі обіцяють, що все простенько, без ризику і виводиться одразу, просто закінчуй розмову.